Дорогі захисники та захисниці, вітаємо зі святом! Дякуємо вам за все.
Дякую за день.
Дякуємо за ніч. Дякуємо за мирне небо.
Дякую за своє життя, за те, що можу планувати майбутнє.
Дякуємо вам, наші захисники і захисниці, за ніч, що минула, за ранок, що настав.
Дякую за жовтень, а не октябрь.
Дякую за можливість жити на рідній землі зі своїми дітьми. Мішенька, скажи дякую захисникам.
Дякую за віру, дар надії
та любов до України.
Дякую за можливість жити
і навчатися в рідній Україні.
Дякую за можливість мріяти.
Дякую за ваш подвиг і за віру в те, що справжні герої існують.
Дякую за мужність та за кожен новий день.
Дякую за безпеку та можливість ходити в школу. Дякую, що боретеся за моє майбутнє.
Дякую за можливість жити вдома та ходити до школи.
Дякую за друзів.
Дякую за незламність і відвагу.
Дякуємо за мирні світанки.
Знищені кацапські танки.
За сміх дитини.
І віру в майбутнє України.
Дякую нашим захисникам за майбутнє.
Дякую за можливість любити найдорожчих.
Дякую за те, що мама поруч зі мною.
Дякуємо вам за захист нашої України.
Дякуємо за можливість мріяти про майбутнє
нашій країні. Дякую.
За відданість та мужність у захисті нашої країни.
Дякую за кожен ранок, за житні поля, врятовані життя.
Дякую вам за впевненість у майбутньому.
Дякуємо за можливість працювати.
Повертайтеся якнайшвидше, живі і здорові. Чекаємо на вас.
Дякую за захист. Слава Україні! Героям слава!